Всіх вітаю на каналі L V Drive. Сьогодні у нас на обзорі така легендарна машина, не побоюсь того слова легендарна, тому що то Volkswagen T чотири Caravelle оригінальна дві тисячі третього року з рідним пробігом двісті шістдесят шість тисяч і не менш легендарним мотором два і п'ять дизель. два і п'ять дизель на ось таких класних ковпаках. Пригнана вона була з Німеччини років, напевно, п'ять-шість тому. І так вона шість років у одній сім'ї. Ось такий тут салон. Під чехлами тут все теж добре. Є ось такі підлокітники з двох сторін. І тут є теж, не регулюються. От. Ось. двісті шістдесят шість тисяч пробігу. Клімат-контроль. Airbag є в рулі. Теж хто мав течика, той знає, що airbag в рулі то теж рідкість. Ось така машинка. Хто шарить, наклеєчки на порогах. Все є. На задньому крилі теж наклеєчка. Ще на вся в рідній фарбі. Наскільки мені не зраджує пам'ять. І тут є наклеєчка. І на тому порогу, відповідно, теж наклеєчка. Дуже гарний стан машинки. Трошки так, в машині їздять всякі трошки сміття. Ось така дуже гарна машинка. Тут ось є ось така ще якась штучка. Органайзер, чи як то правильно сказати. Ось тут ось таке зеркальце. Навіть в ваших Audi такого нема. Тут зазвичай буде тут щось світити, тут ось так з прямою підсвіткою. І відповідно в пасажира таке саме. Зараз покажу ще задні ряди. Ось так от. Тут дуєчка в ноги. Ось так. Тут, бачите, зверху все обдувається. Тут теж є обдуви. І тут є управління клімою для задніх пасажирів. Все працює, все класно. Все дуже гарно виглядає. Машинка прям дуже гарна.
Хто знає, таку машину зараз дуже важко знайти. Є от ззаді. Опа, T D I. Все як має бути. І ззаді тут ще має бути полочка, її тут нема. Ось тут є сама е, вся техніка кліми, чи як то правильно назвати. Запаска, хто знає, в таких бусах є знизу. От вона. І ще дуже класно в цій машині є ось така автономка. Я перше думав, що це Webasto. Я от щойно її завів, вона була холодна і звідси йшов теж дим. Але я так розумію, що це не Webasto. Може хтось знає, підкаже. Просто якась автономка, не знаю, підігрів, но, но не Webasto. Зараз покажу ще, що під капотом у нас відбувається. Опа. І тут у нас легендарний два і п'ять. два і п'ять дизель, сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінські сили. Ось так от. Поговоримо зараз, секундочку. Опа. Поговоримо зараз трохи про техніку. В таких машинах були, було багато моторів. То машина дві тисячі третього року, то останній рік випуску Т чотири. І були тут багато моторів. Були три варіанти два і п'ять дизелю. Це найкращий мотор в тій машині. Був на шістдесят п'ять кіловат, то у вас буде синенька така полосочка I. Був на сімдесят п'ять кіловат, він ну, така золота середина, і я вважаю, що він найкращий з усіх моторів, взагалі, які стояли в тому Т чотири. Е, от, вона буде просто срібна. І був на сто одинадцять кіловат, то майже там під сто сорок чи навіть сто п'ятдесят кінських сил, тут буде червона I, T D I. От, це була найпотужніша версія, яка стояла на тому Т чотири. Но, на мою думку, як я вже сказав, сімдесят п'ять кіловат це найкращий мотор, тому що той, що на сто одинадцять кіловат, він зазвичай стояв в мультиванах, в чомусь такому, що на трасу взагалі, автобан. шістдесят п'ятка не дуже він їде, він прям слабенький, його не хватає.
Вот, а найкращий от сімдесят п'ять кіловат. Що ще може? Були і на тих машинах і два і шість навіть вроді, і два і вісім бензин, і були два і нуль бензин в тих старих, таких ще з прямою мордою. Та, хто знає, вони ще були з прямою мордою, тут були такі е, е, квадратні поворотники, вони менші. Ота морда називається лисичка, і, на мою думку, вона набагато гарніша за пряму морду. Він прям такий виглядає ще актуально, не скажу, що він прям дуже старий. Звичайно, якщо подивитись на нові Т шість, то він буде виглядати на фоні них старим, з тою всякою новою оптикою, як в китайців. Тут ще все, тут ще все надійно, тут ще стекло в нас, ніякого пластику. Да, це ще дуже гарна машина, дуже такі класні ковпаки мені подобаються, коли от Т чотири є на таких ковпаках. Дехто ставить тут диски від Audi, тут підходить розболтовка, все-таки ВАГ, тут все взаємозаміняємо. От, і що я казав, що були два і нуль бензини, один і вісім навіть бензин був. Ну, то все єрунда, бус на бензиновому моторі, ну, то не бус. Були мотори один і дев'ять, один і дев'ять дизель категорично не рекомендую до покупки. То не той один і дев'ять дизель, що стояв у Гольфі четвертому, в Пасаті. Е, то Течика один і дев'ять дизель, він їсть мотор, ви проїдете сто кілометрів, ви літру масла дольєте. Він нічого не їде і їсть масло. То максимально поганий мотор, максимально не рекомендую. Е, був е, теж два і чотири дизель, він без турбіни. Е, теж, ну, мотор не дуже ліквідний і, ну, такий він собі, я би його теж не рекомендував до покупки. два і п'ять дизель то найкращий мотор. Де він ще стояв? Він ще стояв на Audi A шість C чотири, Audi сотка, і от наступна, що йшла, Audi A шість C чотири, там стояв два і п'ять дизель, такий самий, як на цьому Т чотири, і там було шість передач. От чого дійсно не вистачає тому течику, якщо їздити по трасі, по якомусь автобану, не вистачає дійсно шостої передачі. Тому що якби була тут шоста передача, тій машині би взагалі ціни не було. А от на А шість старій, от соці, якраз є шоста передача. І тому то просто дуже-дуже гарний седан, дуже класний седан з надійним мотором, коробкою. Е, дуже-дуже гарна машина. А, не, прошу не путати два і п'ять ті, що стояли на Passatах бі п'ять, на А чотири старих, то не ті мотори. Там два і п'ять ві шість, то погані мотори, вони, ну, погані. <laughs> Теж не рекомендую їх до покупки. Якщо хочете взяти легковушку з мотором від Течика і проїхати мільйон кілометрів без капіталки, без нічого, то от А шість С чотири.
Якщо вам не принципіально, який рік машини там, таке. Що тут ще хочу сказати про цю машинку. В принципі, комплектація дуже гарна, нема підігрівів. Не знаю, чи вони тут були, напевно були. І нема туманочок, я думаю, і бампер набагато би гарніше дивився з туманками. Але в загальному непогана комплектація як для такого року, як для течика. Є тоді регулювання зеркал електричне і стеклопідйомники, все є. Ось так от є кліма, є таке от оригінальне радіо, мені дуже подобається. Ось такий він. Ще що хотілося би сказати, мотор тут максимально надійний. Тут є двісті сімдесят тисяч пробігу, і тут нічого абсолютно не робилось по автомобілю. І в нас є ще один такий Т чотири, але грузовий. Тобто Т чотири транспортер, їх було багато варіантів, були мультивани, каравели, були дубль-кабіни, півпасажири, пасажири, переробиші. Навіть були такі Каліфорнія, що тут ще зверху є така от штука, вона відкривається і там типу палатки. Е, вот. два і п'ять дизель, у нас ще є транспортер. Е, він, ми його купили новим у дві тисячі четвертому році. Машині був один чи два роки, він дві тисячі другого року, йому було два роки. І от вже виходить двадцять років машина в одних руках. І там п'ятсот пробігу. За п'ятсот пробігу в тій машині не було зроблено абсолютно нічого. Тобто ніж зчеплення помінялось десь приблизно на пробігу чотириста п'ятдесят тисяч. А відносно якоїсь капіталки мотора, ремонту форсунок, турбіни, такого взагалі ну, не було навіть намьоку на то, і зараз нема навіть намьоку, що треба міняти якісь форсунки, турбіну. Тобто в машині п'ятсот тисяч пробігу, і за весь той час там мінялось тільки масло, і от на пробігу чотириста п'ятдесят поміняли перший раз зчеплення. Мотор абсолютно не димить. Е, хто знає, як ще перевіряти мотори, от відкривають ту кришку маслозаливну і пробують, чи воно втягує її. Це що для, ну, дизеля рідкість, зазвичай бензини їх втягують, дизеля так не втягують ту кришку. От я недавно заводив цього транспортера нашого, в якому п'ятсот тисяч пробігу, він втягує ту кришку набагато краще, ніж моя трьохлітрова Audi <laughs> дизельна з пробігом двісті. Тобто, наскільки свідчить, що машина грузова, вона їздила з грузами, невеликими, правда, але їздила.
І от мотору взагалі хоч би хни. Е, пам'ятаю, навіть той течик е, грузовий, він тягнув груженого спринтера, довгий лонговий спринтер гружений. Тобто скільки там спринтер може важити, і плюс ну, чотири тонни точно. І він тягнув і абсолютно не напрягаючись. Наскільки от надійна машина. Були ще вони з приводом, з повним приводом, тобто синхро, тут ще знизу був кардан. <laughs> Зазвичай, ну, ті течики вони взагалі є передньопривідні, і в більшості випадків він передньопривідний. Бували версії синхро, правда, кому вони потрібні, хіба якщо там в якихось горах, не знаю, в якимось в Карпати, гуцули якісь на них може їздять. Но е, в нас тут один знайомий купив синхро, проїздив на ньому рік, поняв, що розхід набагато більший, ніж на передньопривідному, і просто викинули кардан, і, і він зараз їздить на ньому як на передньопривідному. Ось. Така от машинка. Зараз заведу, покажу, як працює. Так, де мої ключики? Отут от. Головне не завестись на передачі. Так. Лівою рукою чуть не зручно. Просто. Бачите, вона взагалі не скакає. Якщо ви відкриєте е, таку кришку на... Ой, які руки бруть. <laughs> Такий чорномазий. Е, якщо ви відкриєте ту кришку маслозаливну на гольфі четвертому, або Пасаті, або на своєму бе сьомому, бе восьмому двохлітровому Пасаті, е, вона буде ось так от тук-тук-тук-тук-тук-тук, так от скакати. Е, тут двісті сімдесят пробігу, вона не скакає. Но, як я вже говорив, і в течику, в якому п'ятсот тисяч пробігу, вона так само взагалі, ну, взагалі, вона, вона навіть прижимається. Тобто вона не то, що не скакає, вона навіть прижимається на холостому. Понятно, якщо газнути, вона прижметься. Вона навіть на холостому прижимається. І от ви відкриваєте ту кришку, і ви бачили, там не було ніякого диму, пари. В дизелях зазвичай, коли відкриваєте ту кришку, там є е- дим чи пара, не знаю, ну дим. Там є дим, звідти йде дим. Тут нічого не йде, і на течику, в якому п'ятсот тисяч пробігу, теж нічого не, звітам не парує.
От, якщо вам цікаво, я можу зняти ще е, відеообзор про течика грузового транспортера. Там стан чуть-чуть гірший, тому що отут ви бачите, який стан крил, який стан внизу дверей, тобто тут нічого не ржаве, от пороги, задні крила, ви бачите, все в наклеючках, кляпа, тобто ну, тут нема до чого домахатись, скажімо так. От, тут просто ну, все в ідеалі. От пороги, подивіться, які пороги. Ви бачили на течику такі пороги? От. Е, на тому течику там чуть-чуть ситуація інша. Там машина працювала, з нею ніхто так сильно не дивився, іменно в плані зовнішності, там міняли масло і їхали далі. То він чуть вже поліз, він поржавів, і задні крила ржавіють в тих течиків, починаються з задніх крил, все. Е, вот, там він поржавів. Ну по техніці там машинка просто ідеал. От якби ви побачили ту техніку, ви б ніколи не сказали, що в тій машині п'ятсот тисяч пробіг. Тому для тих, хто шукає буса, Volkswagen T чотири, то ідеальний варіант. Якщо він ще його не угробили, хоча його і важко угробити, тому що машина дійсно дуже надійна. От. То ідеальний варіант, щоб їздити і не думати про якісь поломки, про коробку автомат, про, ну, про якісь задири чи щось таке. Ну то вже в бензинових потужних моторах тут такого нема в дизелях взагалі. Ну, в загальному просто кажу, що дуже надійний, е, дуже надійний автомобіль. Та ось так от ще покажу салон. То мій перший такий довгий обзор буде. Не знаю, щось скажіть, підкоректуйте, що, що, що лишнє, що не лишнє, чого не хватило. Тут навіть є ось така лампочка. Ось. Ну гарна, дійсно гарна машинка. І тут є ось ці підлокотники, і там є, і ззаду навіть є. Кажу, тут ще все обдувається. Нічого не провисає. Ну, взагалі, за стільки років машині вже е, скільки, двадцять один, вже буде скоро двадцять два роки. І, і то грузова машина, ну, бус. А подивіться на гольфи тих років. Або пасати, ну <laughs> там живого місця нема. Або на інші течики теж, ну дуже важко зараз знайти Т чотири ось в такому стані. І з таким пробігом. То для дизельного буса, ну, <laughs> якому двадцять років, то дуже мало.
Тут та щось задерлось, навіть не знаю, то певно задерлось не від, е, ну, від просто руки, ну, від якоїсь необережності, я думаю, швидше за все, а не від якогось часу. Я думаю, хтось просто зачепив тут щось. Якось ось так. От навіть ось цей Passat. Я думаю, на пробігу п'ятсот <laughs> він там вже є свої нюанси. <laughs> А може навіть на пробігу триста. Не знаю, там двохлітрові мотори були і один і дев'ять. Тут все набагато краще. Так, так що будемо на цьому завершувати. Всім рекомендую таке авто до покупки з мотором два і п'ять дизель. Я вам вже сказав, з яким, сімдесят п'ять кіловат. Вот. Шукайте, купляйте, будете задоволені тою машиною. Якщо ви шукаєте буса або просто якийсь пасажирський мінівен, зафіри там всякі, от Vivaro, хто знає, ще є Opel Vivaro, там Renault Trafic, набагато жорсткіша машина. Ось тут підвіска дуже м'яка, дуже м'яка підвіска, на відміну від Opel Vivaro і подібних бусів. Тут дійсно, от я зараз їхав по лежачих, ну я їхав тридцять спокійно, бо я навіть не відчував їх. Тобто ось так, тут все класно. І, і салон, і мотор, і підвіска, і коробка. Просто дуже гарна машина. І кузов теж він оцинкований. Якщо за ним слідкувати і зимою його мити, і тримати в теплому гаражі, він теж збережеться ось в такому стані, як цей. Тому завершуємо. Всім мирного неба, всім удачі і всім па-па.